Всім привіт! Я Саша з проєкту «Мій цукровий». Сьогодні ми зустрілися з Настею, яка живе з цукровим діабетом. Підкажи, скільки років вже?
12,5.
Вже 12,5 років. Зараз вона живе у Франції і доволі активно займається спортом. Розкажи, як ти, як твої цукри загалом?
Я зараз з перемінним успіхом. Цукри інколи підвищуються просто, бо я трошечки, там, може, більш вуглеводів з'їла, і потім на цілий день це починається таке коливання. Але от вчора був ідеальний день, чому я дуже рада.
Я також святкую кожен день, коли він майже в зеленому діапазоні, але те, що це не щодня, це 100% дуже розумію цей момент. Розкажи сьогодні, будь ласка, про спорт. Я дивлюсь багато твоїх сторіків, знаю, що ти активна в цьому. Чим ти зараз займаєшся, як давно?
Саме стосовно спорту, я почала ходити на балет 2 рази на тиждень по 2 години. Раніше в Україні я займалась з 10 до 16 років, це було по 3 години 3 рази на тиждень, також це було дуже інтенсивно. І діабет якраз у мене з'явився, коли мені було з 12 на 13 років до народження. І тоді я навіть все одно продовжила. Лікарі казали, що краще не треба, мені здається, вони просто трошечки боялись. <clears throat> Ось, ладно, ми зараз не про це.
Насправді це дуже цікаво. Твій досвід з лікарями, чи забороняли чи ні спорт, і чому ти вирішила продовжувати займатися спортом з діабетом? Бо це теж має свої виклики, і як ти до цього ставишся?
Тоді я, можливо, не так відповідально до цього ставилася.
Угу.
Мама була поруч, яка постійно моніторила мої цукри, що я їм, і трошечки було легше. Зараз, звичайно, все по-іншому. Я сама за собою доглядаю. Є ситуації, коли я приходжу в зал, цукор високий, і я можу не тренуватись з вагою, можу щось легеньке поробити, бо також були моменти, коли я продовжила все одно тренуватись з високим цукром, але мене починало нудити, і я розуміла, що це тренування просто в нікуди йде.
Прямо під час тренування ти вже це відчувала, так?
Так.
Угу.
Звичайно, перед кожним тренуванням я дивлюсь, який в мене цукор. Якщо він підіймається, я розумію, що буду трошки робити кардіо, то знаю, що він опуститься. Якщо він низький, у мене стоїть помпа, я регулюю, то можна тимчасово трошки знизити дозу і можу щось з'їсти, і потім протягом тренування також я, звичайно, дивлюсь, моніторю, як справи з моїм цукром.
Угу.
Якщо зовсім погано, то просто роблю паузу. Зараз я не так ставлюсь до тренувань, не з такою залежністю, я не знаю, бо раніше мені здавалося, якщо я пропущу тренування, якщо я не зроблю зараз цю вправу, а у мене низький цукор, я все одно маю це зробити, то мені здавалося, що я дуже жахлива людина.
Я дуже тебе розумію. В мене був це такий фанатизм, що будь-якою ціною я маю впоратися, а зараз я розумію, що все ж таки здоров'я і самопочуття на першому місці, ці тренування продовжаться, і краще це зробити в нормальному стані, а не насилля над собою.
100%, так. І просто я починаю більше думати про майбутнє і розумію, що дійсно це тренування зараз, воно нічого мені не дасть, якщо я буду через силу це робити, і я просто вийду з цього тренування ще більш втомлена.
А якби ти могла виділити, не знаю, скажімо, топ-3 позитивні ефекти, які дає тобі спорт загалом в житті і от в плані компенсації діабету?
У людей є певне упередження стосовно того, що якщо діабет є у людини, то важко <laughs> якось жити як звичайні люди. Коли я займаюся спортом, я не відчуваю, що я залежу від діабету. І, звичайно, я також бачу різницю у своїх цукрах. Коли я більш активна, коли я більше ходжу, коли є якесь тренування, мені набагато краще. І я себе відчуваю більш гнучкою, але не в фізичному плані, а в моральному.
Типу, ніби ти здатна трошки на більше, ніж ти сама від себе очікуєш.
Так.
Ніби це додає відчуття якоїсь нормальності і навіть більше. А якби ти дала пораду людині з діабетом, як підготуватися до тренування, чи взагалі до того, щоб вести спорт в своє життя, ти вже згадала, що в тебе там помпа, ти маєш можливість гнучко регулювати дозу, чи ти завжди там міряєш цукор.
Ну, по-перше, варто обрати спорт, який прям буде тобі підходити. І в моральному плані, і фізичному. Звичайно, треба, щоб тренер був в курсі, що в тебе цукровий діабет. Без чого я не приходжу в зал, це 100% щось солодке, багато води треба пити.
А який для тебе діапазон цукру, з яким ти починаєш тренування, нормальним? Тобто, чи робиш ти, наприклад, заздалегідь трішки його завищеним задля відчуття безпеки?
Ні, ніколи я його не завищувала. Якщо прям гіпо, і я бачу, що він вже там нижче 5, то так, я щось поїм, можу трошечки помпу знизити там на 50% на півгодини, або я знаю, що далі на тренуванні цукор також впаде. Якщо цукор високий, і я знаю, від чого він високий, також це важливо розуміти.
Ага, це важливо.
Да, бо буває, що він просто високий, а буває просто, що трошки переїла. Коли переїла, то я розумію, що я зараз потренуюсь, водички поп'ю, і він врегулюється, і все буде добре. А коли хвороба або цикл, можливо, не варто зайвий раз перевантажувати якось себе і свій організм інсуліном. Ну, це для мене так все бачиться.